Три конвої військового підкріплення прибули на Донбас з Росії. Такі дані оприлюднив керівник групи «Інформаційний спротив» Дмитро Тимчук. Конвої заїхали з двох напрямків – південного і північного. Зафіксовано сорок вісім транспортних засобів. Це авто з паливно-мастильними матеріалами та спецавтотранспорт.
В районі Алчевськ, Стаханов зафіксовано перекидання чотирьох танків і двох Б Б М, що пройшли ремонт і технічне обслуговування на місцевих підприємствах. В бік позицій бойовиків в районі Бахмутської траси через населений пункт Металіст у бік Щастя пройшла колона бронетехніки, вісім одиниць Б Б М, дві автомашини з зенітними установками З У двадцять три дроб два, три Б Т Р вісімдесят.
Бойовики продовжують провокувати українських військових, обстрілюючи як блокпости, так і населені пункти.
Бойовики вели вогонь по наших позиціях зі сто двадцятиміліметрових мінометів в районі шахти Дутовка та селища Піски. Крім того, під вогонь зі стрілецької зброї гранатометів потрапило Опитне. На Артемівському напрямку бандити з третьої двадцяти ночі зі сторони Стаханова двічі обстріляли з сто двадцятиміліметрових мінометів Троїцьке. Поблизу Маріуполя вже декілька тижнів поспіль ворог не припиняє вогневий натиск на селище Широкіно. Цієї ночі майже з опівночі і до четвертої двадцяти по населеному пункту били сто двадцятиміліметрові міномети.
Активізували бойовики і повітряну розвідку. Українські сили протиповітряної оборони зафіксували сім ворожих безпілотників, п'ять з яких проводили аеророзвідку у районі Маріуполя. Яна Курченко, Денис Вишневецький, «Соціальна країна».